Кожен народ існує в часі і просторі. Десь колись виникає, живе, розквітає, щоб потім, виконавши відведену йому історією місію, поступитися місцем під сонцем тим, хто прийде йому на зміну. Така невблаганна логіка історії. Хто ж ми такі, українці? Звідки і коли з'явилися на арені світової історії? Який наш родовід? Першим слідам людини сучасного типу на українській землі близько тридцяти тисяч років. Через кілька тисячоліть після того, як відступив останній льодовик, древні мешканці нашого краю навчились обробляти землю. А п'ять тисяч років тому землеробські племена вже досить густо заселяли всю величезну територію між Дунаєм і Дніпром. В кінці минулого століття на Київщині під Трипіллям вчені вперше розкопали рештки одного з поселень тих прадавніх часів. Трипільці, так умовно називали носіїв цієї культури, були вправними землеробами, ймовірно, знали дерев'яне, запряжене волами рало. Оселі свої вони будували і розписували подібно до того, як це через тисячоліття робили українські селяни. Трипільська кераміка віддалено нагадує українські свищики, миски, горшки і глечики. Але чи були трипільці нашими прямими етнічними пращурами? Схоже, що ні. Трипільці, на думку вчених, значною мірою нащадки вихідців з Анатолії та Балкан, а українці належать до середньоєвропейського типу людності. У третьому тисячолітті до нашої ери трипільська культура зникає. Є підстави вважати, що однією з причин її занепаду був тиск степових скотарських племен, індоєвропейців за своїм походженням. Антропологи вважають, що саме в цей час відбулося поєднання двох типів людності, що й заклали підвалини праслав'ян.
Відтак процес формування праслов'янської спільності в Україні наука відносить приблизно до другого тисячоліття до Різдва Христового. Десь близько тисячі років до нашої ери у степах України панували кіммерійці. Це перший народ, назва якого дійшла до нас з глибин віків. Гомер у своїй Одіссеї називає північне Причорномор'я землею кіммерійців. Антична назва Керченської протоки – Боспор Кіммерійський. Кіммерійців витіснили скіфи. Вони створили на території України першу державу – Велику Скіфію. Скіфів вважають іраномовними кочівниками, що прийшли в наші степи з Центральної Азії та з Північного Кавказу. Але й тут до повної ясності далеко. Батько історії Геродот ділить скіфів на царських, кочівників та орачів або борисфенітів. Є версія, що борисфеніти, їх самоназва сколоти, то місцеві землеробські племена, пращури місцевих слов'ян. А українці ж бо народ слов'янський. Після скіфів в українські степи прийшли савромати або сармати, народ, безперечно, вже іраномовний. Частина скіфського люду була асимільована, частина відступила до степового Криму і створила там Малу Скіфію із столицею у Неаполі Скіфському біля сучасного Симферополя. У перших століттях нової ери сармати під ударами легіонів Римської імперії та готів теж сходять з історичної арени. Давні слов'яни в цей час міцно утримують простори лісостепової України. Впродовж тисячоліть безкраї євразійські степи вивергали в наш край орди кочових народів. Протистояння і взаємоплив мирного місцевого хлібороба і войовничого зайди-кочівника були основним змістом давньої історії України, рушійною силою процесів народотворення на нашій землі. Десь близько шостого століття з середовища давньослов'янських племен на території України починають виокремлюватись два могутні союзи – Склавени Прикарпаття та Анти Придніпров'я. На думку ряду дослідників, зокрема Михайла Брайчевського, анти – це поляни давньоруських літописів.
Полянами були легендарні засновники Києва, брати Кий, Щек, Хорів та сестра їхня Либідь. Київська Русь, могутня давньоруська держава, була важливим етапом формування нашого народу. Об'єднання східнослов'янських земель довкола Києва сприяло формуванню давньоруської етнополітичної спільності. В рукописах часів Київської Русі зустрічаємо вперше і назву Україна. Неабияку роль у народотворчих процесах відіграло запровадження офіційної державної релігії – християнства за візантійським обрядом. Татаро-монгольське нашестя поклало край давньоруській етнополітичній системі. Під ударами татаро-монгольських військ впав Київ, десятки, сотні великих і малих міст. Тільки на заході утрималось Галицько-Волинське князівство. Після падіння Київської Русі формування трьох східнослов'янських народів пішло окремішими шляхами. Формування українського та білоруського народів продовжувалось у складі спільної Литовсько-східнослов'янської держави Великого князівства Литовського, а далі в польсько-литовській Речі Посполитій. Велике князівство Литовське, а слідом за ним і Річ Посполита, заволодівши величезною територією від Балтики до Дніпра і Чорного моря, не могли ефективно захищати її. У першу чергу від спустошливих набігів татарсько-ногайських орд кримського хана. Йшлося навіть не про поневолення, а про фізичне винищення населення України. Відтак український люд, переважно Подніпров'я і Поділля, змушений організовуватись для самооборони. Форма самоорганізації – козаччина.
Козак – вільна озброєна людина, мешканець безвладного порубіжжя, де надія лише на власні сили. Прообразом козаків були, як вважають, бродники. Як і бродники, козаки ходили невеликими ватагами в дике поле за межі державних володінь, бортничити, рибалити, полювати. З часом в Україні слово «козак», той, що живе на краю, синонім слова «українець». З цього часу український народ стає відомим в Європі. А з розрізнених козацьких ватаг склалася унікальна козацька республіка – Військо Запорозьке або Запорозька Січ. Козаки не тільки з успіхом відбивали наскоки ординців, але й самі з часів гетьмана Сагайдачного завдавали відчутних ударів навіть містам могутньої Османської порти Туреччини. І все ж, попри всі славні козацькі звитяги, історія козацтва до повстання під проводом Богдана Хмельницького була, власне, підготовкою до створення української гетьманської держави. Козацьке повстання під проводом великого гетьмана переросло у національно-визвольну війну проти шляхетсько-католицького поневолення. Звичайно ж, утворенням української держави Гетьманщини формування сучасної української нації не почалося і не завершилося.
Попереду були ще і втрати державності, і віки поневірянь по чужих імперіях, криваві війни, революції і голодомори. Але народ наш вистояв, зберіг свою мову, свою віру, пісні і звичаї своїх батьків. Дав світовій цивілізації видатних державців і військових, великих вчених, художників, поетів. Здобув нарешті те, чого так довго не вистачало – власну державу, вільну і незалежну Україну.